Они на парковку
Они сюда, на парковку. Туда.
Куда они пойдут? Что? Ну куда?
Рішенням Київського окружного адміністративного суду щодо проведення вашого мирного зібрання в цьому місці та в цей період обмежено шляхом заборони. Це судове рішення підлягає негайному виконанню. Просимо вас дотримуватися законодавства України, добровільно виконати рішення суду та розійтися. Проявіть розсудливість і повагу до закону. Попереджаємо, що в разі невиконання судового рішення міліція буде змушена застосовувати заходи впливу, передбачені законом.
У нас мирний мітинг! Просимо міліцію припинити провокації! Мирний мітинг громадян! Не піддаємося на провокації, стоїмо, тримаємо цей кордон. Мирний мітинг відбувається.
Что вы делаете? Где вы живете? А, Вы, вы при исполнении.
Что вы скрываете?
Вы при исполнении. Вы при исполнении. Что такое? Да позор тебе, позор.
Отвечайте за вопрос, отвечайте.
Вы кого
Отойдите в Раду. Что ты пришел? Вы уже заплатили Антону.
А что случилось? Что случилось, а?
Закрывайся, закрывайся. Хороший будет. Надеюсь, сейчас нас порвет.
От всех не закроешься.
І слава кожному.